Доброго ранку, сонечко. Доброго ранку, земля. Доброго ранку, хмаринки. Доброго ранку, дерева. Доброго ранку, пташки. Доброго ранку тобі. Доброго ранку мені. Привіт, любі мої! Сьогодні я вам приготувала ось такі загадки. Слухайте уважно. Я із гуми надувна, як повітря я легка. Міцно мотузок тримай та мене не відпускай. Що це? Так, це повітряна кулька. Наступна загадка. Забава з мильної води, подули ось і пухірці. Відбились у кульках усмішки, літають мильні бульбашки. А що ми з вами знаємо про повітряні кульки? Повітряні кульки бувають різного кольору. Червоні, жовті, сині, зелені. Вони можуть бути великими і маленькими, круглі і довгасті. З кульок можна робити смішні фігурки. Мильні бульбашки – це такі маленькі різнокольорові кульки, створені з води, мила і повітря. Вони такі легенькі, що можуть літати, і такі тендітні, що легко лопаються. Ось і настав час гри. І перша гра – знайди зайвий предмет. Подивись уважно на картинку, запам'ятай все, що там є. А тепер закривай очі. Коли відкриєш, скажи, що зникло. Який предмет зник з картинки? Так, це повітряна кулька. Вам сподобалось? Тож продовжуємо. Уважно розглянемо всі предмети на малюнку, запам'ятаємо їх та заплющуємо оченята.
Який предмет зник з картинки? Я впевнена, що ви відгадали. Це мильні бульбашки. Наступне завдання. Уважно розгляньте малюнок зліва і справа. Вони майже однакові, але є деякі відмінності. Знайдіть їх. Шановні батьки, запам'ятайте, для дітей найголовніше – це гра. Тому перетворюйте навчання на гру. Дитина з задоволенням виконуватиме всі завдання. Створіть позитивну атмосферу, грайте разом з дитиною, хваліть її за успіхи. А я вам пропоную декілька ігор. Повітряний баскетбол. Поставте вдома кошик або коробку і запропонуйте закидати в нього кульки. Різнокольорові бульбашки теж можна пограти вдома. Додайте харчові барвники в мильний розчин, щоб отримати бульбашки різних кольорів. І головне – отримати задоволення від спільного проведеного часу. А ми будемо чекати на ваші фотозвіти. До побачення!